Аптека та маєток Принцлера. Господар будинку Лев Давидович Принцлер побудував маєток в 1915-1916 роках. Це німецько-єврейська родина, яка через 10 місяців після побудови іммігрувала, як зазначається в деяких пабліках, до Франції, до Парижу. Маєток перейшов у владу в 20-х роках до совєтів. Аптека продовжувала працювати до початку 2000-х років. Пізніше там був запроваджений дитячий садочок, а нині ця забудова майже зруйнована і знаходиться в жалюгідному стані. 4 роки назад я вів етер на цю тему. Я вставлю деякі моменти з цього це відео. Хочу звернути увагу, що на той момент я майже нічого не знав про будівлю. Так само не знав і ні назв, ні часу побудови. Мене обурювало ставлення влади до таких місць. В наступних відео я ще торкнусь цього до
Старіших наших аптек нашого міста. Німецький будинок із класичним таким, скажімо, італійським виглядом. Використовувався як маєток і свого роду по виробництву лікарських засобів в нашому місті. Ось в такому поганому вигляді він зараз є в нашому місті. Занедбаний зовсім. Вже близько 15 років він в такому стані. Він все гірший і гірший, даху там, як бачите, Артур. Привіт, дивись. Ось, прошу вас.
Збудований в 1916 році, вже цей маєток був наразі побудований. Він вже постав у мансарді нашого міста. Як бачите, в якому стані наша влада довела його до такого жахливого стану. Хочу показати оцей прохід до маєтку. Як бачите, нічого подібного у нас немає більше. І як він розрушиться, то вже й не буде. Різьблений прохід так, у будівлю. Це дуже коштовний такий. Так, пане Богдан. Дивіться. У такому стані. Це реконструкція дуже коштовна. І багато грошей треба на те, щоб...
Кажуть, можна зустріти привид старого аптекаря Принцкера, який готує свої саморобні ліки в забудові. На другому поверсі досі грає джаз та танцюють заборонені танці. Звісно, що, як завжди, в таких місцях можна почути, як виє вітер, кроки всередині приміщення, скрипи. Хоча то старі та пусті руїни. Шкода.